Велике перезавантаження уряду: не 5-6 ефективних, а цілих 9. Саме стільки нових міністрів з'явиться в уряді Дениса Шмигаля. Тож народні депутати взялися звільняти попередніх міністрів та відразу заповнювати вакантні місця. З другої спроби нардепам вдалося зрештою звільнити тих, кого не спромоглися напередодні, бо ж були заготовлені місця у перезавантаженому уряді. Тож у четвер парламентарі більшістю голосів відправили у відставку голову фонду держмайна Віталія Коваля, віце-прем'єрку Ірину Верещук та міністра закордонних справ Дмитра Кулебу. І саме про керівника дипломатії нині було чи не найбільше запитань від нардепів, та Дмитро Кулеба до зали знову не з'явився.
Міністр відсутній не з наших причин. Він запрошений на цю доповідь.
Народні депутати другий день поспіль обурені, кому ставити запитання та від кого почути звіт про діяльність чільника МЗС. Думки розділилися. Попри схвальні відгуки, все ж є ті, хто критикує екс-міністра закордонних справ.
До нього, як до міністра, так само дуже багато запитань, в тому числі щодо кадрової політики, яку він проводить. Коли профільних дипломатів, таких як Тичицький, призначають на міністра інформації, а зате сексологинь, збитих політичних льотчиків, просто хороших хлопців або тих, кого вигнали, не знають, куди пристроїти, відправляють послами.
Після 5 років роботи з народними депутатами, які жодного разу не відмовили по жодній ратифікації, які збільшували бюджет міністерства, не прийти на свій звіт. Я вважаю, що це неповага.
Та адресувати запитання нікому, тож більшість парламентарів підтримала відставку міністра.
За-240 Рішення прийнято.
Прийшли під купол у четвер віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук та чільник фонду держмайна Віталій Коваль. Розповіли про свої здобутки на посаді та в опозиції є запитання.
Одним з найбільших досягнень, я вважаю, це побудова ефективної системи гуманітарного реагування на виклики, які перед нами постали буквально у лютому 22-го року. І я вам за це величезне дякую. Без вас цього би не сталося. Я іду працювати в Офіс Президента України і буду займатися тим, чим займалась на посаді віце-прем'єра, а саме діти, внутрішньо переміщені особи, міжнародне гуманітарне право.
Шизофренічний розлад. Якщо вам так міністерка підходить, якщо ви всі їй такі овації влаштовуєте, то чого ви її звільняєте? Ми не маємо жодної відповіді, жодного розслідування і жодної відповідальності за те, що під егідою пані Верещук розміновувався Чонгар, Облаштовувалися КПП напередодні повномасштабного вторгнення, клався асфальт, витрачалися 250 мільйонів гривень, які могли би вкластися в безпеку і оборону. І 14 лютого, коли весь світ попереджав, що буде вторгнення, вона красиво відкривала шатли до Криму, по суті проклавши дорогу до швидкої окупації півдня України.
Запитання лишилися без відповіді, та більшість парламентарів підтримує звільнення Ірини Верещук, бо ж посада в Офісі президента таки чекає.
За – 255. Рішення прийнято. Постанову прийнято.
Голова Фонду держмайна теж розповів про покращення та свої здобутки на посаді. Йому, як і вже екс-міністерці Верещук, опозиція ставить запитання.
Велика приватизація в Україні відновлена. І ми вперше в історії України проведемо велику приватизацію на платформі «Прозоро». Готель «Україна» буде приватизований. 9 жовтня об'єднана гірничо-хімічна компанія також на приватизації. Велика приватизація в дії. Санкційне майно. Новий напрямок, який не був типовим для Фонду держмайна, але сьогодні націоналізовані активи, звітую перед вами, вже принесли 536 мільйонів гривень до казни держави. Ці кошти йдуть в фонд відновлення наслідків збройної агресії.
Прийшов цей очільник в листопаді 2023 року і зайняв свою посаду. Да він тільки почав розбиратися в якихось питаннях. Але саме головну реформу, про яку ви тут просто підскакували, тому такі мовчаливі нові менеджери вам дуже подобаються. А мені здається, що на цих посадах мають бути люди, які мають право голосу.
І знову кандидату на звільнення аплодують і звільняють.
За – 261. Рішення прийнято. Постанову прийнято.
Далі прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який прийшов до парламенту, оголошує нові кандидатури. Перший на вакантне крісло очільника МЗС Андрій Сибіга, екс-заступник вже звільненого Дмитра Кулеби.
Наші дії мають бути швидкими. Головне – спрямованою на результат, з чітким розумінням національних інтересів в усіх сферах, на забезпечення цих інтересів. Мірилом для кожного керівника закордонних установ стане результат, а не самопіар та публікації в соцмережах.
До нього відразу линуть запитання щодо подальших дій на посаді. Пригадали йому і скандально відому історію. Йдеться про лист щодо заборони користатися послугами українських консульств за кордоном чоловікам призовного віку. Підписав той лист саме Андрій Сибіга.
Громадянам України в рамках Конституції України ви запропонували не надавати консульські послуги, порушивши Конституцію, закони і принципи, з якими держава має боротися про повернення своїх громадян до держави.
Перше, це не відповідає дійсності. Друге, ми зараз докорінно змінимо політику держави щодо українців за кордоном, яких перебуває станом на сьогодні понад 7,5 мільйона.
Одначе, попри дошкульні запитання, більшість голосів депутатів за призначення.
За – 258. Рішення прийнято.
Наступна кандидатка на нову посаду – Ольга Стефанішина. Головне запитання, яке всіх турбує – як вона поєднає євроінтеграцію і Міністерство юстиції.
Замість презентувати стратегію, чому в країні, яка стала кандидатом в члени ЄС і де ключова задача – це є зараз переговорний процес по нашій євроінтеграції, навіщо ви об'єднуєте дві посади? Віце-прем'єрства з євроінтеграції – це надзвичайно важливий напрямок, і Мін'юсту. Як одна людина зможе це поєднати і з цим впоратись?
І саме Міністерство юстиції буде відповідати за те, щоб ці зобов'язання, які ми будемо брати на себе, були прокомунікованими з колегами з парламенту, реалізовані, визначені і виконані у взаємодії з іншими гілками влади.
Ольгу Стефанішину таки погоджують на нову посаду. Потому один за одним погоджують ще 7 кандидатур у крісла міністрів. Заплановане нардепи таки виконали. Далі у планах створення ще одного міністерства єдності, що повинно опікуватися поверненням українців з-за кордону. Одначе депутати вже встигли розкритикувати неіснуюче відомство. А от чи захитається таке крісло під прем'єр-міністром – питання, бо під час воєнного стану закон забороняє змінювати голову уряду. Олена Рибінська, Орест Пона, 5 канал.
Нові міністри, нова енергія – не факт, аналізують експерти, які оновили Кабмін, вирішили не новими людьми. І з 9 запропонованих кандидатів на посади міністрів троє працювали заступниками і керівника Офісу президента. Ще троє інших звільнених міністрів, навпаки, мають стати заступниками Єрмака. Чи побільшає від цього енергії, як раніше анонсував президент, і хто ці люди, розбиралася Лідія Середюк.
Від перестановки міністрів чекати змін. Пропрезидентське крило парламенту переконане, що так, після серії звільнень із міністерських крісел «Слуга народу» зібралася на засідання фракції, щоб визначитись із остаточним складом уряду. На зустріч приїхав і президент.
Наскільки це був холодний душ для Офісу, що це він вдруге за весь проміжок повномасштабного вторгнення зустрівся зі своєю фракцією, з фракцією «Слуги народу». Причому цього разу він приїхав вже до них, він приїхав до Ради з ними поспілкуватися. Це означає, що навіть з урахуванням всіх тих силових методів тиску, які є у Офісу президента, до яких вони звикли, вони розуміють, що можуть втратити вплив на парламент і терпець може урватися.
Так зване перезавантаження – єдиний доступний важіль, щоб точково змінити владу за відсутності виборів в умовах війни, вважають аналітики, але скептично ставляться до результатів після таких тасувань кадрами. Нових облич серед них немає.
Президент каже, нам потрібна нова енергія.
А де взяти нова енергія не береться зі старих людей. Ну, тобто там же не приходять якісь якісні нові менеджери. Це люди, які так чи інакше і так були десь поряд, їх перетрусили. Тому нової енергії воно дати не може. Я не думаю, що це про політику, насправді, це про намагання імітувати якісь процеси, можливо. Плюс, ну, не дуже зрозуміло, чому міністри звільняють. Ну, насправді, йдуть не найгірші міністри. Йде міністр Малюська, який наче видався ефективним. Іде міністр Кулеба, який взагалі-то дуже кльовий міністр. Да, і чому звільнюють Кулебу? Хтось пояснив це? Ніхто не пояснив.
Пояснювати відставку Кулеби взялася західна преса. У матеріалі The Economist йдеться, що з початком повномасштабного вторгнення між Зеленським та Кулебою почала наростати напруга. Пишуть, Кулебу поважали іноземні дипломати в Києві та колеги за кордоном. Ще одне видання The Telegraph припускає, що причиною звільнення Кулеби могло стати й те, що союзники досі не дали дозволу Україні на удари вглиб Росії далекобійною західною зброєю. Тепер міністром закордонних справ буде Андрій Сибіга, який з квітня цього року був першим заступником Кулеби. Раніше Сибіга 3 роки обіймав посаду заступника чільника Офісу президента Андрія Єрмака.